Сьогодні я би хотів зазначити, зупинитися на встановленні місця перебування військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини. На жаль, є такі поодинокі випадки, і наш головний сьогодні меседж до них, щоб вони поверталися до місць свого проходження служби. Всі структури, виховні структури Збройних сил України, правоохоронні формування, вони завжди допоможуть вирішити ті чи інші питання, нададуть правову консультацію, правовий супровід. Проблема самовільного залишення військових частин військовослужбовцями – це її шляхи її вирішення, це необхідний комплексний підхід. Це необхідність працювати у військовій частині, це необхідність проведення відповідної роботи у сім'ях військовослужбовців, у громадах. Звертаються до громадян, сусідів, близьких, не бути байдужими до цих сімей, тому що військовослужбовець, виконуючи завдання захисту держави, залишає вдома родину, яка потребує допомоги. І повірте, військовослужбовцю буде набагато приємніше, і він відчує величезний, величезний підйом бойового духу, коли дізнається, що до нього додому прийшли з допомогою люди, які цим самим шанують його звитягу, його самовідданість присязі, його ту важку роботу, яку він здійснює на даний час. В командира не завжди є підстави відпустити з бою військовослужбовця додому. В питаннях встановлення місця перебування військовослужбовців, зазначених, ми тісно співпрацюємо в області з різними організаціями, з атошними організаціями, з волонтерськими групами, з бойовими побратимами своїми. Величезний внесок завжди допомагають це управління карного розшуку в області, ну і різні управління різних структур з метою встановлення місця перебування військовослужбовців. Тому ще раз хочу наголосити, що військовослужбовці, які вчинили зазначені випадки, прибувайте до нашої установи, ми надамо всі відповідні консультації, правовий супровід, забезпечимо ваше прибуття до військових частин, розгляд ваших проблем. Багато проблем є такі, що спонукали вас до здійснення СЗЧ, нерозуміння, можливо, якісь інші негативні вчинки у військових колективах. Військова служба правопорядку завжди реагує на такі, проводить відповідні заходи. Тому а також звертаюся до рідних, близьких, друзів Можливо, не завжди військовослужбовцю вистачає сміливості повернутися до військової частини, переживаючи за наслідки кримінальної відповідальності за вчинений ним вчинок. В засобах масової інформації на інтернет-ресурсах є звернення головного військового прокурора Матіоса до цих військовослужбовців. Я би міг навіть зачитати вам. Переховуючись від слідства, військовослужбовець не зможе уникнути кримінальної відповідальності за скоєний військовий злочин. Більше того, продовжуючи свою протиправну поведінку, така особа з кожним днем лише обтяжує свою вину, йдеться у повідомленні. Навпаки, з'явлення із зізнанням до правоохоронних органів, щире каяття або активне сприяння розкриттю злочину законодавець вважає обставинами, які пом'якшують покарання. І в обов'язковому порядку повинні бути враховані як державним обвинуваченням, так і судом при постановленні вироку. Також у кожному конкретному випадку до уваги приймаються всі причини та умови, що фактично сприяли залишенню військовослужбовцям військової частини, включаючи збіг тяжких сімейних обставин, наявність позастатутних відносин і таке інше, наголошують у військовій прокуратурі. Закликаємо батьків, друзів, родичів, військовослужбовців допомогти своїм близьким людям виправити свою, можливо, найбільшу помилку у житті, перестати переховуватись від слідства і відкрити для себе майбутнє, йдеться в повідомленні. Звертайтесь до нас. Надані будуть телефони зараз на екрані, ви побачите наші телефони, цілодобові. За правовою підтримкою, консультацією. Здійснюємо все, щоб ви повернулися у життя і ваше майбутнє у ваших руках.